Щороку влітку у передмісті української столиці розпочинає роботу Київський літній богословський інститут. Він збирає разом усіх, хто хоче поглибити власні богословські, філософські або культурологічні знання.
Київський літній богословський інститут уже 8 років діє на базі приходу Святої Параскеви Сербської у селі Лишня Макарівського району. Лекції, які проводилися у невимушеній атмосфері, збирали не лише слухачів, а й викладачів, тільки інших курсів. Такий обмін думок, вважають організатори зібрання, набагато корисніший від багатьох наукових конференцій. Адже інколи часові рамки заважають доповідачам повністю розкрити цікаві теми. Тут же часу не бракує, та й природа сприяє вільному плину міркувань, чи то дискусія віруючих з атеїстами, чи діалог різних культур.
Ми єднаємо дві речі, які радянська влада руйнувала: стосунки між університетом і богослов'ям. Попри всі перешкоди, попри всі тенденції думати, що от нехай це буде для семінаристів десь там в їх семінарії, а тут у нас світська освіта, політехніка, мас-медіа і так далі. І, знаєте, руйнування цих мостів між в найширшому світі освітою і духовною освітою ми маємо подолати. І поступово у нас впроваджуються в світську освіту духовні дисципліни, але літній інститут вже восьмий рік систематично налагоджує контакти. У нас тут і аспіранти, і докторанти, і люди, які завтра будуть викладати ці дисципліни в університетах. Я думаю, це буде долати стереотипи постатеїстичного світу.
Часто дискусії продовжувалися просто неба, на церковному подвір'ї чи на березі ставка.
У нас часто проходять лекції на природі. Тут ми започаткували той досвід, який уже має Мінська єпархія. Зокрема, митрополит Мінський і Слуцький Філарет, голова Богословської синодальної комісії Руської православної церкви, започаткував саме таку традицію проведення літніх богословських інститутів, коли вони відбуваються не в місті, а за містом. І студенти, слухачі можуть поспілкуватися на природі, можуть взяти участь, як ми вже говорили, і у навчанні, і у відпочинку, і лекції проходять в літній час, це досить таки актуально, в такій атмосфері, яка буде найбільш сприятливою і для навчання, і для спілкування.
Формат літніх богословських інститутів імпонує багатьом теологам та філософам. Вони вважають таку практику корисною.
Я восьмой раз в институте, принимал участие в работе всех восьми летних институтов. Могу сказать, что его отличие от многих других форм летних институтов заключается в том, что это институт, который существует и живет при приходе. Тем самым каждый день свидетельствует о том, что богословие – это церковное дело, это не только наука, которую интересно знать, но и форма церковного свидетельства. И когда в одном месте происходит богослужение, занятие, жизнь, детский институт, это становится совершенно очевидным.
Приїзд до Київського літнього інституту нашої знімальної групи припав на день пам'яті митрополита Сурозького Антонія Блюма, який спочив у Бозі 7 років тому. Викладачі та студенти у перерві між лекціями вшанували пам'ять цього великого подвижника благочестя, а потому повернулися до порушених богословських тем. До речі, загальною темою цьогорічного літнього інституту було свято. Хелен із Нідерландів, місіонер протестантської церкви, каже, що з цікавістю слухала про традиції різних культур, як світські, так і релігійні.
I love the open atmosphere of the Summer Theological Institute. I love the people coming from everywhere, from Ukraine, Belarus, Russia, from France, from the United States, and myself from the Netherlands.
Багато нового дізналася, адже тут беруть участь і викладачі та студенти з Молдови, Білорусі, Росії, Америки та Франції.
And to find out that we have so many issues in common, like what is mission nowadays?
Вони дискутують не лише про культуру, а й атеїзм, віру, християнство і Бога. Я вражена відкритістю програми та великою кількістю молоді, яка задіяна в роботі цього інституту, її відвертістю та доброзичливістю.
And how can we witness the Christian faith in dialogue with the sciences, or in dialogue with the atheism now in the West and in the East?
І хоча я тут як викладач часто почуваюся студенткою. Цього року при Київському літньому богословському інституті як експеримент діє і дитяча програма. Викладачі, які вже прочитали лекції, охоче навчають дітей, до речі, як власних, так і своїх колег, бібліїстики. Ми були свідками репетиції спектаклю «Адам дає імена».
Только весело. У вас хорошо получилось.
А ще тут майже щодня святкують іменини. Кожен іменинник отримує в подарунок цікаву поробку та листівку, теж виготовлену власноруч.
Я знаю. А еще.